Ну, у мене буде трішки більше по тексту, менше уваги публіки. Почну з того трішки, звідки я. Я з невеличкого села на Волині, де ходити в церкву – це більше як традиція. Я ходив туди, мама водила, це гарно <laughs> насправді. Але разом з тим вона привела дуже гарні цінності, як бути гарною людиною. І можна теж поаплодувати мамі. Ось. Але я лишався атеїстом і шукав сенси. <laughs> Ну, так сталося. Я шукав сенси у різних власних досягненнях. Це те, що наповнювало, мотивувало рухатись далі. Періодично цього не вистачало, і це був такий біг заради бігу. Ось. Хоча я, типу, нічого такого не робив, не пив, не курив, але, типу, чим гірше переїдання шоколадками і вафлями Артек. Ось. Так ось, відчувалося, що іноді я маю більше сенсів з того, що я, не знаю, бігав на різних олімпіадах, змаганнях, спорту, але це те, чого не вистачало. Лишалось визнати, що це якась вічна гонитва, що, не знаю, це не може бути так, як є. Треба щось з цим робити. Ну, і Євангеліє було трішки про це, але про це згодом. Так от, я переїхав в Київ і потрапив у таку цікаву тусовку, як кемпус, де я трішки більше дізнався про ці проблеми, мені про них розказали, я такий, що робити? І тут вже варіант з Богом виявлявся, здавався не таким і поганим, мабуть, і я почав з цим розбиратися. Там я почув таку цікаву фразу: у людини у душі пустка розміром з Бога, і кожен її наповнює чим може. І от я почав розбиратися, чи можна її наповнити саме Богом, і пішов дуже довгий процес пізнавання, співставлення фактів з попередніми знаннями, що говорить наука. Я ж не можу просто, типу, забути про якусь там теорію Великого вибуху, еволюцію, історичність Біблії. Це якась така ефімерність трішки Біблії, не Біблії, а Бога, що такі явні чудеса вже довго не відбуваються, які можна побачити дуже явно. І у християнстві є етап доля віри, але все одно не має бути таких явних парадоксів.
Інакше це просто самообман і наївність, тому я розбирався, і це був довгий процес у мене. І після кількох місяців я почав ходити у церкву, дивитися, як це зсередини відбувається. Потім почалось повномасштабне вторгнення, і це якось трішки поставило на паузу, але в цьому теж була якась певна користь, що я ніби знову спробував життя без церкви, і це не те, що мені сподобалось. І ось, мабуть, в кінці минулого літа я так остаточно вирішив, що Бог є, що <laughs> це те, що справді є. І я все ще можу собі ставити якісь цілі, що чогось радіти, досягати, це все класні речі, але це не може на мене впливати тепер глобально. Якесь там переїдання непомітно зникло, мій сенс зараз це пізнавання Бога більше у цьому. Це те, о чому я ще вчуся, стараюся розкривати всю суть Євангелія. Та з'явилося якесь більше бажання до жертовності, до спілкування з людьми, кому це потрібно, з ким я це хочу робити. Ну, якось це так все впливає, якось змінює мене в гарну сторону, мені здається. Наразі я знайшов себе місце у цій церкві, ну, не цій церкві, <laughs> у Київській біблійній церкві, де я можу рости і допомагати рости іншим. Ось, також я бачу місце і у кемпусі, де я теж пізнаю Бога між людьми, які дуже схожі на мене, і можу ділитися Богом з тими, хто схожі на мене. Тож радий, що я можу бути і у КБЦ, і у кемпусі. Це там, де я зараз. Дякую.